Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про одеські автобуси, а конкретніше про ті автобуси, які подарували у Одесу як гуманітарну допомогу з міста Регенсбург у Німеччині. Це десять автобусів марки Mercedes-Benz Citaro, зчленованих, низькопідлогових, тобто двосекційних. Вони приблизно дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року випуску, відповідають європейським нормам безпеки та екології Євро чотири. Але є одна проблема. В Одесі не можуть запустити їх на маршрути, тому що гуманітарну допомогу не можна використовувати, наприклад, для комерційних цілей, тобто в них не можна брати оплату за проїзд. У деяких містах України цю проблему вирішили тим чи іншим чином. Наприклад, у Миколаєві, скоріше за все, просто забили на цю проблему і використовують гуманітарні автобуси на міських маршрутах і беруть за них оплату. А у Харкові просто зробили весь наземний міський транспорт безоплатним. Таким чином, ця проблема вирішена. Але у багатьох інших містах, зокрема у Львові, зокрема у Києві та багатьох інших саме великих містах, і в Одеса тут не виключення, постала проблема того, що не можна використовувати гуманітарні автобуси на міських маршрутах. І тому ми зараз поспілкуємося з міськими транспортними посадовцями і також зауважимо, що мер Одеси Геннадій Труханов пару днів тому навіть звернувся до центральних органів влади з зверненням про можливі зміни у законодавстві України, які дозволять використовувати ось такі гуманітарні автобуси на міських маршрутах. Залишайтеся з нами, поїхали.
Сьогодні ми звертаємось до законотворців для того, щоб вони внесли зміни в законодавство про гуманітарну допомогу. Сьогодні Одеса, як і багато українських міст, отримали в якості гуманітарної допомоги автобуси великої вмістимості для перевезення пасажирів.
Але з чим ми столкнулися? З тим, що багато з цих транспортних засобів знаходяться е, в, е, на простої, стоять в гаражах на комунальних підприємствах. І пов'язано це з тим, що е, комунальні підприємства не можуть використовувати їх для перевезення пасажирів, а можуть їх використовувати лише е, у якості е, засобів для е, комунальних е, закладів освіти, для соціальних служб. А, а насправді ця гуманітарна допомога передавалася саме для перевезення пасажирів. Згідно з сьогоднішнього законодавства, ми не можемо розмитнювати ці транспортні засоби, бо з дві тисячі шістнадцятого року ми не можемо їх розмитнювати, лише категорія повинна бути вище Євро п'ять. Ми і, звісно, в нас одне залишається, одна лише можливість розмитнювати їх як гуманітарну допомогу. Але згідно чинного законодавства, ми не можемо, згідно закону України про гуманітарну допомогу, ми не можемо їх використовувати для комунального підприємства. Ось ми і доходимо до висновку, що такі маршрутки, як ви бачили сьогодні, які приймали участь в нашому експерименті, можуть їздити, хоча вони й мають категорію Євро один, як ми сьогодні бачили, чи Євро два, як ми бачили вчора на експерименті. І а, рівень забруднення у цих транспортних засобів, в, як ми бачимо з цих документів, в півтора рази гірше, а, ніж у цих автобусів Євро чотири, які нам люб'язно передав Регенсбург, і які десять єдиниць зараз знаходяться в нашому гаражі. Ми розуміємо, і ми повинні всі розуміти, що ми це, ці засоби передані для людей, для того, щоб перевозити мешканців Одеси. Але сьогодні, навіть коли знеструмлене місто, ми не можемо їх використовувати. Чому? Хочу ще сказати, що кожен день роботи такого транспортного засобу обходиться місту біля п'ятнадцяти тисяч гривень. Кожен день один, одна єдиниця техніки. Звісно, одеський бюджет сьогодні в умовах війни, коли ми усі майже кошти вільні направляємо на Збройні Сили України, ми не можемо витрачати їх і направляти субвенцію на підтримку такого великого автопарку. Тому треба, щоб комунальне підприємство працювало, щоб зарплату платили, щоб обслуговувати ці транспортні засоби. На це, це, звісно, потрібні кошти. Тому комунальні підприємства і створені в містах України для того, щоб отримувати прибуток і обслуговувати, і направляти зарплатню, і е, робити все можливе, щоб ці транспортні засоби працювали і були у доброму стані.